Посівну почали десятого вересня і ось до кінця місяця мали засіяти тисячу шістсот гектарів озимою пшеницею. Культура ця переважно на землях Шептаківської сільської ради. Проблем ані з пальним, ані з роботою техніки, зазначають механізатори, немає.
На ней удобно працювать, сделано для людей. О, кондиционер, все прекрасно, ни пыли, не то, что при советской технике, что было. А так, нормально, хорошо.
Ширина захвату сівалки тринадцять з половиною метрів. За зміну при сприятливих погодних умовах може засіяти сто-сто п'ятдесят гектарів. Встановлений джі пі ес, тож при перезмінці фіксується, скільки гектарів працівник засіяв. Та й це не все.
Також вакуумний висів тут, чим добре, що немає ні просівів, кожна зернина одна від одної ложиться на десь на определенному розстоянні. І, ну, дуже добре. З тим, з тою технікою, що ми робили в тому році і в цьому році, це, як небо кажуть, і земля. Так що надіємося на те, що посіви у нас будуть гарні, бо поля оброблені і підготовлені дуже добре. І врожаю ми думаємо, що будемо, плануємо добре заполучити з цих посівів.
Головного болю із пальним, зазначила директор, немає. Якщо ввечері закінчилося, вранці вже привезли. Та й поламки займають максимум дві-три години.